Слава Ісусу Христу! Друзі, вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо бензопилочку Хускварна 440. Чи ви думаєте, Хускварни теж не ломляться? Я маю таку тільки розібрану, правда. То еска, бачите, модна закрутка. О. А причина її, ну та що, погано себе веде в роботі. Взагалі вже скисла, при тому, що вона працює багато. Як вона тягнеться, погано тягнеться, бачите, дивіться. Зусилля майже не даю, вона, дивіться, пальчиком тримаю вже по моторі. Я вже трубу скидав, вихлопну. Зараз ми її, напевно, розкинемо і подивимося, як то все буде. Так само відкласується, як і будь-яка більша з четвертої серії пила. І все. Так що дивимося, як то все буде зараз виглядати. Зараз глянемо. Будемо розбирати та й подивимося, що куди як. Так, я розкину її трохи, тоді вже подивимося, щоб часу не тратити. Тоді вже якийсь висновок зробимо. Так, друзі, ну що? <clears throat> Розібрав. Значить, що нам буде потрібно? Дивіться. Напевно, під зборку треба оці резиночки купити, оцей набір. То полюбе, хочеш не хочеш. Ці старі не актуально ставити, воно не дуже гарно. Ну, все приплюснулось, то хіба би не знаю. Ставив на герметоз. Ну, але то таке. Добре. Чого я зразу за то вчепився, так попало під око. Значить, дивіться. <clears throat> Добре, <clears throat> перепрошую. Перегріта пила на випуску. Тепер далі. Так, хтось приїхав. Тепер, друзі, далі. <clears throat> Пила з 2010 року. Маємо море вже часу на оце все. Зараз. Так, то мені знову відволікли, друзі. Так що, значить, дивимося, бензопила з 2010 року, друзі. Відпрацювала немало. Маємо 25-й вже рік. О, вже маємо 15 років пилі. І при тому, що вона працює кожний божий день.
Там на дахах, ще десь там, ну, факт обрізає, по дереву працює. Дахи ні, а десь на землі, але ріже багато. Ось. Значить, перегрітий поршень, бачите, є. Під заміну. Циліндр також є перегрітий, друзі. Під пальцем дуже відчувається. Ну, варіантів нема, щоб тут лишати, бачите? Гляньте. Знаю, вам видно. Я так буду перегинати, знаєте, щоб вам, не знаю, було видно туди. О, бачите? Які полоски є в циліндрі. Не знаю, вам отак добре видно. Ось. Якщо взяти пальцем, дуже сильне відчуття того всього, то йде вже під заміну циліндр. Так. <coughs> Оригінальний. Все як має бути. Тепер сальники колінвала, друзі. Бачите? Принцип ідентичний, що в 135-ї Хускварни, що в 440-ї. Отак от сальники стоять. Так само вже 120-та має так само сальники, не вкупі разом з підшипником. От. А йде вже окремо сальничок. Бачите, раз і два. Вони є два різних, вроді би. Та. Лівий, правий, то треба буде замовляти. Циліндр замовляти. Перехідник у нас цілий. Не є надірваний. Надіюся, що карбюратор є добрий. <clears throat> Господар казав, що ремкомплект міняв, замовський карб. Я ще передивлюся його все ж таки, ну, прийде до того час. Тепер дивіться. 15 років пилі, ви бачите, який картер чистий. Мається на увазі нижнє посадочне місце, де сідає циліндр. Дуже багато розумників, спеціалістів високого тиску. Бо низького тиску так не скаже, а високого тиску спеціалісти. Говорять, що погано, коли є там четверта серія <clears throat> з тими картерами пластмасовими, та? Що йому бракує? Що його повело десь за 15 років? Пила працює кожен день майже. Вона заробляє гроші. Вона не стоїть на полці і не ріже три гілочки з вишеньки на дачі. Отаке, розумієте, раз в рік. А вона працює.
І тут немає нічого поганого, щоб щось десь повело, все деформувалося і тому подібне. Посадочні місця під підшипники, під сальники прекрасні. Площина прекрасна, ніде нічого не повело. Все як має бути. Оці резиночки, друзі, вони будуть стояти нові. Зараз де там десь друга валялася, ще ну менше з тим. Не знаю, чи я її витягнув, чи ні, з циліндра десь витягнув. І вони, до речі, різні. Не бачу, де вона десь є. Здуло. Здуло резинку з місця свого призначення десь. А, во, є. Бачите, вони різні. Оці резинки будуть замовлятись однозначно, друзі. Тобто у нас отих три позиції піде під замовлення сальнички, резиночки і циліндр з поршнем, друзі. І все так, що пила буде робитись. Ось така у нас дефектовочка була. 440-ї пили я б, наприклад, рекомендував, хороша пила. До речі, я маю таку, треба доробити собі. От, а буду мати деякі пили на продаж скоро вже. Ну та як, маю свої і дві там ще чужих є, то треба, людина хоче продати, бо лежить без діла. Одна і друга, та й в мене теж там. Одним словом, буде відео по продажу, я вам все покажу. Та й все. Так що якось так, а тут бачимо, все в порядок є. Ось так якось. Тут йде у нас отвір до маслоприймача десь там з бачка. Бачите, тут теж, я не знаю, що то є у нас. Просто він так закритий. І цей. Так що якось так. Все тоді. Багато не буду затримувати вас, але пила працювала, але не витримала лихої долі, зажарили. Ну, вона заведеться, все, ну, але роботи доброї не буде. Давайте ще, знаєте, що я хотів? Поміряти діаметр кільця. Мені цікаво просто сам знос циліндра. Нагару, дивіться. Щоб ви собі не думали, подивимося, скільки з кільця зі середини нагару є. Ну, трошки є, та? Звичайно, як і на будь-якому кільцю. О. Але нагар чиститься. Дивимося. Бачите, все люкс. По поршню, друзі. Нагару сильного нема. І при тому, що масла не жаліли, лили добре. Дивіться, бачите, зчищається. Нема ніякого там кляйстера, пластиліна, бо масло хороше. Так, що у нас де? У нас де? Вихід у нас сюди, exit. Зараз подивимося, де той exit. Колінвал тут гарний. О, тут exit має бути. Вихід. Зараз, зараз. Вон стрілка вже намалювалась.
Ну, бачите, зараз є стрілочка. Раз, два, три. <clears throat> Дивимося, де стопор є. Стопор по центрі, друзі, на вхід. Як правило, в інших косах чи пилах є отак чик-чик. Ну, буває, що по-різному. Але в більшості, в 90% все на вхід стопора йдуть. О, тут має система X-Torq. Оці всі вікна, бачите, де воно все працює. Тут теж тих продувок. Раз, два, три, чотири. Ну, пила економічніша. Що цікаво, що ребра, дивіться, бачите, які великі на охолодження. Гарно. Тут трошки менше то все, бо ці канали йдуть, але ребра широкі, все на гарний обдув. Ну, але все рівно дали жарі. Ребра вас не врятують, якщо ви захочете її, як говориться, вгріти, то ви її вгрієте. Отаке. Так що, якось так. Давайте поміряємо діаметр циліндра. Ваги її щось не зважив зразу, ну нічого. Глянемо, що вона має по діаметру. Вона не є з маленьких. То у нас є, друзі, 41 міліметр поршень має. Та вона мінімум 40 кубів має. 41 вроді би. Чи 40 з копійочкою. Для дому дуже гарна пила би була, як я скажу так, тому що 40 кубів хватає вже для хати. Якісь там 4-5 фір дров різати прекрасно. Вже можна нею працювати. <coughs> Перепрошую. 325-й крок, здається, ланцюга. Якщо я не помиляюся. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Здається, що та. Не маю тут ланцюга під верхом, щоб попробувати. Ну, вже як є. Тут у нас теж мушкет, бачите. Приціл мушкета. Все оригінальне, як має бути, Made in Sweden. До речі, де вона випущена є? Ну, от маєте Шведен. Все, пише. А на табличці, там кому цікаво подивитися, дивіться. Якщо ви бачите собі, гляньте, бачите? Читайте уважно, що тут малює, пише, ставте на паузи. О, бачите? Не знаю, чи вам може блищить. А на очах блищить сльоза. Твой милий мій, а я твоя. Та-най-на-най-на-на-на-на. Та-на-на-на, чому розплетена коса? А на картері блищить етикеточка. Так, значить, в нас є <clears throat> Хускварна АБ Шведен Так. Якось так. 440. Ну, такі от вареники. Ну, 2002 року вона точно не може бути, бо їх ще не було в виробництвах. І все. Так що так. Добре, все. Вже будемо доробляти її, зроблю, то вже вам покажу, що я за запчастини взяв. Що тут ставиться, напевно, я так думаю, подивлюся, щось таке з нормального, плюс-мінус, непоганого, яке буде служити. Ось. <clears throat> І згідно того всього, то вже будемо робити, то я думаю, другу частину зробимо, запуск, як вона працює. Головне, щоб оця зараза не підвела. От і все. Якщо з карбюратором порядок, буде вона гарно працювати. Варіантів нема. Маю таку надію величезну, що з ним все добре. От таке. Ну, раз вона працювала, її просто перегріли, значить, будемо просто нарікати, там, зважати на двигун сам. А тут, надіюсь, що все добре. Бо якби було з карбюратором погано, вона би не працювала. І це інша справа. Можливо, ще біднить або ще щось. Надіюся, катушка теж в порядку, друзі. От, запалювання. Що у нас тут є? Зараз ми продивимося. Хто виробничок? <clears throat> Так, виробник, друзі, у нас є Вальбро. Мехіко пише. Отак, так, мексиканська дівчинка. Так. Що у нас там? Яка дівчинка, не дівчинка, але факт той, що є, не можу з вами з тим розпрощатись. Вже так дивимося докладно всі, бо люди хочуть бачити, що звідси, за які запчастини. Так, давайте я ще тут подивлюся. Ну та що, в Швеції та випущена є. 440, 210 рік, Хускварна. Внизу пише 2002, але вона не може бути цього року, я думаю. То є 2010. Добре, все, на тому ми прощаємося, друзі. Всім всього найкращого і всім па-па, до нових зустрічей, будьте здорові.